Да, диви! Все чітко. Тільки я помер! З двох плюх! Я їх можу отако тут понаставляти, диви. Тако тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 11. О, і ось тобі воно не ламається ні чорта. Да. І ось тобі арканові лабіринти. Це можна, по ідеї, мої полиці замінити. Ось ще щось диви. А тут, походу, боса можна бити. І тут починаються <laughs> наше виживання в світі Візеї, де дуже небезпечно, де є купа босів. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше виживання в світі Divine RPG. І зупинились ми на тому, що убили боса. Ось такого. Чи почекай, ні, чи не такого? <laughs> І отакого ми вбивали, і отого ми вбивали, і отримали ось таку от штуку. Камінь з полум'я душі. Ну, я трішки підготувався, у мене є тепер трішки обсідіана для того, щоб зробити для нього клітку, і трішки очей спостерігача. Їх насправді не трішки, їх дуже багато, і мені, щоб їх скрафтити, треба було попотіти. В общем-то, першим ділом я хочу очистити собі інвентар. Мені скільки речей не потрібно, дякую. Перлин мені теж стільки не треба, це все остальне хай у мене буде. Так, у нас опять ніч, я поняв, надо лягти поспати. В общем-то, і що нам потрібно зробити? Першим ділом, чому я це все накрафтив? Тому що я хочу зробити собі ангельську броню. Вона дає не дуже багато броні, зато вона дає змогу літати, як в креативі. Це дуже круто. Ну і щоб зробити рамки в портал Аркани. Це теж дуже-дуже важливий портал. І загалом нам треба, я порахував, 12 камнів, бо меч цей мені не треба, все остальне мені, по суті, тут все не треба. От. Але треба портал і броня. Тому я забираю оце все, що в мене є. Мені якраз все це влазить і шурую до пекла, тому що в пеклі я зможу спокійно побудувати зараз собі арену і в цій арені конкретно так виносити того боса постійно. Так, прийшли ми до пекла. Що мені треба зробити? Мені треба просто взяти ось це кайло, викопати собі велетенську просто печеру, завдяки якій я зможу побудувати нормальну конкретну арену. Так, тільки обов'язково зараз закривати весь пол. Повністю затулювати повністю всю лаву, вона нам не треба. Хоча б тако. І погнали. Просто все обкопуємо. Я не знаю, наскільки мені треба велика печера, але отут ось прям уже трошки він був розбив. <laughs> У мене тут був раніше портал, да? Я поняв. А тепер він в іншому місці, тому що він цей розбив був. Кстати, блін, якщо він його розбив, то виходить, що я і не зможу обсідіаном зробити нормальну клітку для нього, чи що? Тоді пішли в цю сторону. Головне лаву всю закривати, все остальне ерунда. Бо саме-саме більше, що мене бісить, це просто те, що розливається дуже багато лави, і бос починає балуватись прям дай Боже. Так, я думаю, мені такої дистанції з головою вистачить. Головне зараз позакривати повністю всю цю лаву, бо вона мені тут не потрібна. Так, що ми робимо? Ми робимо все дуже просто. Нам не обов'язково робити її супер там квадратну якоюсь або ще щось. Ми просто робимо щось по типу такого. Опа, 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 опа. І все у нас стає максимально хорошо. Плюс-мінус якось так воно буде виглядати. І головне, ще на полу треба буде зробити нам конкретний обсідіан, бо без цього тупо нікуди. Кстати, на полу бажано зробити нормальний обсідіан, а не отако, бо щоб я не провалювався. Шкода, що бедроку в мене нема. Раніше, я пам'ятаю, з модом Divine RPG можна було крафтити бедрок. А щас я не знаю, чи можна це робити. А ну.
Ні, цього зробити не можна, я поняв. А раніше можна було, була бедрокова броня, яка не ламалась, і вона нормально захищала. Але добре, що обсідіана у мене прям купа, і я можу спокійно зробити собі обсідіановий пол. Головне, щоб арена моя витримала те, що я буду зараз призивати настільки багато босів, які все просто підривають. Ну і головне, щоб я ще живий лишився, було б теж хорошо. Так, і просто будуємо стіни, а потім зробимо вирізи в цих стінах, так буде набагато простіше. Бо ще стелю треба зробити, не забути, бо може бути біда. І я не знаю, наскільки високу стелю треба робити, мені здається, що треба її ще підняти, і нормально підняти причому. Бо я би міг з обсідіана вообще все побудувати, чисто кумпол такий, але я не впевнений, чи мені його вистачить. Тому я поки що зробив ось так. Да, бо обсідіан закінчується і закінчується прям дай Боже. Я щось думав, що в мене його прям багато, а в мене його ні чорта нема. Бо я в Енді прям нормально так башень поламав, щоб у мене це все було. Так, по ідеї, я трошки позакривав. Тепер ми просто беремо, ламаємо один слой оцього пекельного камню і заставляємо його обсідіаном. І по ідеї клітка буде готова. Отако, і все, можна заставляти. Да, обсідіан витрачається ультра швидко. І в мене його лишилось 3 стака! 3 стака обсідіана просто. Сюди. Так, я сподіваюся, що мені вистачить. Чого я не ставлю його отакого теж хрестиком, я не знаю чого. Ну, можна, по ідеї, його хрестиком ставити, просто я якийсь дурачок, видно. І я щось роблю неправильно. <laughs> Бо, по ідеї, можна ж спокійно зробити його ось так якось. Так буде дешевше. Але так не цікаво, тому я просто забудую обсідіаном. І по ідеї, як у мене все чудово. Я можу спокійно брати і викликати, правильно? Ну, давай попробую. Да, диви! Все чітко. Тільки я помер! З двох плюх! Ну да, бо я був не в шапці. Хорошо, Сань. Красава. Робиш все, що надо. Все як потрібно. Хоч би він не пропав. Ні, він тут є. Він тут є ось до. Так, треба залізти сюди. І спокійно його дубасити. Правда, прожимає він дуже сильно. Да, б'є він, дай Боже. Б'є він дуже жорстко. Так, а ну. А що буде, якщо я буду зі щитом? Все, вбив, убив, убив. Поїсти. Живу, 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 живу. Все, регенерація пішла. Хорошо. Чи підібрав я щось? Ні чорта не підібрав! Та ні, хіба той камінь міг згоріти? Обалдеть, він, походу, в натурі згорів! Це все через те, що в мене був переповнений інвентар. Ну, блін, хто ж знав, хто ж знав. Зато статуя є, но камня нема. Це проблема. Фух, ну зато я знаю точно, що моя арена точно вистояла. І це дуже і дуже хорошо. Фух, ну що, пробуємо ще раз? Мені би якесь зілля тільки від вогня, поняв? Або броню треба на захист від снарядів проти нього. Прям дуже сильно. Але маємо, що маємо. Тому беремо ще одне око. Ставимо і просто затикуємо його. Але сильно затикати не виходить, він все підпалює абсолютно. І воду ми там не можемо розлити, правильно? Ладно, давай поспимо. Через те, що ми там не можемо розлити воду, ми горимо постійно. Нам треба захист від вогню плюс захист від снарядів, щоб його спокійно вбивати. Ми можемо, в принципі, взяти ще один комплект броні халітової, який в нас є, і зачарувати його просто. Просто вбити боса півбіди. Я чого його перестав бити, тому що я не захотів, щоб опять все згоріло. Поняв, да? Диви, що він робить. Ну він щас помре від того, що він просто зажатий там.
Отако просто затикуєш. Затикуєш його до смерті і підбираєш все. І у мене два камня! Два камня випало. Супер. Це, звісно, хорошо, але треба продумати, як краще його вбивати, бо помирати мільйон разів я не хочу. У мене є дуже класна ідея і 75 рівнів. Так, ми беремо нашу халітову броню і чаруємо її не на захист, а на вогнестійкість. Да, на вогнестійкість. Незламність нам тут не треба, вона все одно не зламається. Просто щоб дешево зачаруватись, ми чаруємо вогнестійкість і все. На захист від снарядів теж, кстати, можна її зачарувати. Деякі обладунки. І захист від снарядів теж, бемк. Бо він стріляє снарядами. І я думаю, що все має бути максимально хорошо. 30 рівнів ми потратили, ну, то таке. Даже не 30, а 20. Так, а свою броню ми складаємо сюди. Бемц, бемц. Все, одягаємо новий сет броні. І можна пробувати його знову валити. Головне, чисто, щоб ні чорта там не згоріло. Ну, можна, я думаю, пробувати. Головне, блін, щоб ми не згоріли. Давай. Дубасим. З першого разу вбив! Все-таки захист на броні штука хороша. О, блін. Просто з одної плюхи, хоча я вкачав захист від снарядів цього разу. Да. Ця броня точно проти нього нічого не може. Точно! Можна її просто сміливо викидати. Зря ми її зачарували. Прикинь, хоча я, ну, можна сказати, в найкращій броні, а я все рівно, ну, просто на easy помираю від нього. Просто на easy беру і помираю. Чи можу я дозачарувати броню ще оцю? Таке питання, бемк. Ага, ні, не можу. Можу тільки шипи додати. Ну, шипи нема сенсу, ламатись буде швидше. Оба! Випав. І божественні уламки, вони мені до того вообще не падали, вони горіли просто. Жесть. Ну, зато то родитових злитків у мене прям купа, це хорошо. Проте є тільки одна біда. Складно його вбивати. Прям складно дуже. Я не знаю, мені або зілля сили надо, або ще зверху якоїсь вогнестійкості. Я не знаю прям. Так, я думаю, пора випити зільки. Бем, зілля вогнестійкості і зілля сили 2. Бемц. Зараз будемо пробувати. Я сподіваюсь, з першої тички я не помру. Раз, два, три. Ого. Надамажив, дай Боже. Ні, я помер на easy просто. Я помираю від вибуха, розумієш? Саме від цього вибуха, від дамага його. Хоча я прокачався на захист від снарядів і вогнестійкість. Байдуже. Все одно, йому просто байдуже. Так, убив. Але камінь не випав. Просто камінь не випав через те, що він згорів. Хух, друзі, це було тяжко, але я зміг. У мене купа всього: 11 статуй, 8 камнів полум'я, 38 уламків. Це просто капець. Я манав більше з ним битись. Я більше битись з ним ніколи не буду. Я не хочу. І навіть не просіть мене. <laughs> 11 статуй, це того коштує точно. Я їх можу отако тут понаставляти, диви. Тако тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
11. Диви. <laughs> Прям як потрібно. Так, купа лута, куди його дівати? Нікуди його дівати. Просто нікуди. Отут ми його і положимо. До цієї броні галімої, яка нічого не може. Так, 11 камнів у мене є, це дуже круто. І тепер, по ідеї, ми можемо зробити собі хоч трішечки броні. Правильно? Та, окрім нагрудника, бо немає літрів. І можемо зробити собі рамки порталу Аркани, що, в принципі, найважніше і, в принципі, найпотрібніше. Так, три залізних блока бемк. Тепер робимо ось так, ось так. У нас є рамка порталу Аркани. Це дуже-дуже крута річ. Так, і тепер мені треба трошки зробити собі тіньових злитків, тому що завдяки ним я можу робити собі броню, правильно? Ні, вона якось не так робиться. Давай, штани. Тіньовий камінь. А як робити тіньовий камінь? Почекай. А, це капець дорого! Це в мене ще тільки 4 тіньових камня буде. Я можу зробити собі штани, ну але їх нема сенсу одягати, бо треба повний комплект. І броні вона дає дуже мало. Вона просто щоб літати. Окей, це значить, мені треба прям все переробити. І ще 3. А що ж я з тебе? А, можна окремо тіньову броню. Швидкість X3 і автострибок буде. Ну, штани є. Можна зробити ще капелюха. Тіньова монета. Не знаю, навіщо вона, але робимо ще капелюха. І все. І можна лягти спати. Коротше, зробили ми дуже мало броні, бо треба добувати рупій і арлеміт. Це доволі такі, ну, ресурси, які складно добуваються, тому що дуже рідко і складно їх знайти. Ну, ладно, це таке, це не найголовніше. Найголовніше те, що в мене є рамки порталу. І я думаю, що ми можемо туди спробувати зараз зайти. Це нібито як дуже складний і дуже складний біом, дуже складний вимір, в якому нам доведеться конкретно так постаратися, щоб вижити хоча б. Тому беремо просто і робимо собі портал. Я не до кінця пам'ятаю, як він робиться, нібито він робиться так, як портал Вент. Ми просто ставимо бем, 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 бем. А! Його не треба активовувати! Аркана. Фух, так, хорошо, я можу звідси вийти. Її переробили повністю! Вона була не така. Там були коридори просто. Просто були тупі коридори, в яких не можна було нічого зламати. Пісок не випадає? Ага, окей. Пісок не випадає. А де моби? Бо мені треба для пробудження халітової броні якийсь аркан. І його треба десь якось знайти. А де його знайти, я не до кінця розумію. Ну, воно є якийсь камінь. І ось є якась штука. Ага, так, почекай. Тут якийсь спуск. Прям конкретний спуск. Скільки можна спускатись? Ти подиви, я спускаюсь і спускаюсь. Ну ні, давай, давай. Давай, може, кінець уже, все? Я спустився. Опа. О, і ось тобі воно не ламається ні чорта. Да. І ось тобі арканові лабіринти, в яких, щоб щось знайти, треба дуже-дуже постаратись. Блоки ставить то тут можна, но ламати блоки ні. Ага, поняв. Тут лава в нас. Ну, окей. Це виходить ж. Сюди можу не заходити, наприклад. Я там був. Тут якийсь підйом. І спуск. Це капець! Я так манав ці лабіринти, чесно кажучи. Тут ще, наскільки я пам'ятаю, тут є ще дуже сильні моби. Ось вони! Ой-ой-ой!
Тихо. Живу. <gasps> Ось ці фрагменти колектора, які мені надо. Добре, що на мечі є вдача, і вони будуть падати. Ну я ні чорта не бачу. Все, пройшло. Воно та штука мені надо. Фрагменти колектора. З них робиться колектор, і в аркановому екстракторі блок необробленого аркану надо ще якийсь. А ну пішли сюди. Ось ця штука. Тут є пічка. Такі пічки. Ось якась штука. Ага. Дерева в мене з собою нема, окей. Це не цей блок, да? Бо тут ще є ось якась. Тут, коротше, купа пічок. І мені треба блок необробленого аркану. Він робиться з шматочків необробленого аркану. Шматочок робиться так. Для цього нам треба збагачений аркановий пісок, який робиться з арканового піску. Так аркановий пісок добуть не можна. Почекай, я щас розберусь. Обов'язково розберусь. Я не дурний, я розберусь. Щас. Отако. Щас я розберусь, ще все буде. Я плюс-мінус поняв. Ось тобі пісок аркани так робиться. Пісок аркани, надо камінь аркани. Надо колектор. Дуже багато колекторів надо. Камінь аркани можна пережарити в пісок аркани. Камінь аркани ніяк не крафтиться, його треба тільки добути. Все, я поняв. Нам оці тунелі надо чисто. Ось тут тобі спавнера. Нам оці тунелі треба чисто для оцеї штуки. Її добути ніяк не можна. Правильно? Правильно. Значить, я просто стою, фармлю дуже багато оцих шматочків. Дуже багато. Для того, щоб можна було зробити собі толкову броню. Ще крутішу. Все хорошо, півстака вже є, дуже легко фармиться. І ви знаєте, фармлючи оцих собак, я замітив, що вони мене просто-напросто не можуть ніяк пробити. Ні, вони можуть пробити, коли починають дуже часто мене бити, але я їх відбиваю, тому, в принципі, це все робиться дуже і дуже легко. Скільки у мене вже цих шматочків? У мене їх уже просто тонна. Я можу просто уже звідси свалювати, хоча ні. Хоча да, треба звідси вилазити. Треба просто звідси вилазити, ставити отако смолоскипи, щоб я потім розібрався. Ага. Я вже навіть і не знаю, як мені звідси вилізти. А тут щось серйозніше. Просто підгорів. Я зламав якийсь спавнер. І когось убив. Тут ще щось, диви. Оце можна зламати. Ох ти йо, куди попав? Диви, що знайшов. Бібліотека якась. Так, почекай, а є ідея? Ні, все одно ці блоки не ламаються. Вони просто ніяк не ламаються. Окей. Бібліотека прям файна. Книжнова полиця підземелля. А, то вона прям як полиця. Це можна, по ідеї, мої полиці замінити. Ось ще щось диви. А тут, походу, боса можна бити. Отут я би мітку поставив, насправді. А, тут таких штук багато, бач на мапі. Тут дуже багато такого. І щоб вбивати тут боса, ось цей камінь, кстати, можна і ламати, тільки він не випадає. Він прям вообще не випадає. Я не знаю, де його підібрати. У мене нема шовкового дотику. Можливо, мені треба шовковий дотик. Давай спробуємо так і зробити. У мене є кайло піднебесся. Ми просто підлітаємо. Зараз чаруємо його на шовковий дотик і на руйнівник світів. Наприклад. Ні, ладно, руйнівник світів не будемо, дуже багато левелів треба тратити. Все, тепер ми шуруємо знову в аркану. Тільки перед цим зробимо, по-перше, собі дуже багато таких колекторів на всі гроші. І візьмемо з собою трішки дерева. Отако, я думаю, і отако. Оцього буде достатньо. Погнали. Мені прям самому цікаво, бо мені дуже-дуже небагато лишилося, щоб прокачати броню. Дивись, пісок фармить я не можу, правильно? Да, він тупо не випадає. Блін, навіть шовковим дотиком. А камінь?
Тоже! Капець. То почекай, надо збагачений аркановий пісок пережарити, щоб получити шматок. Збагачений пісок — це шматочок і любий пісок, а оцей. Або щоб його скрафтити, надо аркановий пісок. Щоб получити аркановий пісок, надо пісок аркани. Поняв, да? А щоб получити пісок аркани, надо в аркановому екстракторі пережарити камінь аркани. Но камінь аркани не крафтиться! І ось він! Но він не добувається. Абсолютно. Навіть з руйнівником світів він тупо не добувається. В інвентарі пісок аркани появився. Почекай. Звідки? Звідки ти взявся? Що якщо я поставлю смолоскип, зламаю блок? Ось тобі і бах! Або фіча! Ха-ха-ха! Ідіть сюди всі. Зараз все буде. Зараз Саня наробить собі броні. Бемс, купа піска. Отако, сюди. 35 піска. Надо аркановий пісок потом. Хорошо, хорошо, з цим ми розібрались. Щас у нас все буде, щас у нас все буде. Я тут ще щось знайшов. А, і тут камінь аркани є. І колектор. Це, мабуть, тут треба було лазити і шукати, але <laughs> я трошечки, ну, обманув все. Це ще є ще якась штука. Зіллєварілка. О, спати не можна, поняв. Ладно, вибач, вибач, вибач. Мені, в принципі, це і не надо. Мені надо просто верстак, в якому я з піска аркани зроблю собі аркановий пісок. Дуже багато. Потім з цього арканового піску зроблю дуже багато збагаченого. А зі збагаченого я можу пережарити на шматочок. Ні, мені піску надо набагато більше. А ну, якщо один колектор? Надо багато колекторів! А, це сильно. Це сильно. Я щось розумію, що це дуже довго. Один шматочок. А мені з цього шматочку треба зробити блок, а потім пережарити на аркан. І мені їх треба раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім штук. А 8 на 9 — 72. 72 отакого блока мені треба. А 72 блока — це 72 збагачених арканових піска. А в мене стільки нема. І останній блок необробленого аркану. Добре, що хоч він швидко все переробляє. Хух, у мене є 8 аркан. Це жесть. Але я тут пробув просто кілька годин. Зато тепер мені треба божественний камінь. Боже, боже! Пожалій. Ладно, погнали додому. І тепер за допомогою божественних уламків ми робимо ось такі божественні камні. І за допомогою них і халітової броні, яка в нас є, ми можемо порахувати, як мінімум. Ага, я поняв. Мені треба 4, 8 і ще 8, 16 таких. У мене є тільки 7. Окей, хорошо. А в мене ще тут є стак і 50. Все, пішов я геть звідси. Це кайло я би викинув дуже сильно. Воно мені заважає, мішає. Мені мішає вже все. Я вже втомився його крафтити. Бемц, let's go. Сюди 14, бемц, 5, 19. Хорошо, хорошо, з головою, з головою. Тепер я просто беру, нажимаю ось так. <gasps> Зіпсований нагрудник, зіпсовані уламки!
Є. Хорошо. Я знав, що вони в мене є, бо я їх фармив. <laughs> Ха-ха. Я знав, що вони в мене є, тільки мені їх не вистачить. Мені їх не вистачить, мені їх тупо не вистачить. Мені вистачить тільки на нагрудник, і я зможу зробити пробуджений халітовий нагрудник. Бемс, диви, як він виглядає! Фу, хорошо. Це жесть. А можна з нього щось зробити? Ні, просто зачарувати його можна. Давай зачаруємо. Я не проти абсолютно. Бемц. Захист, незламність. Шипи чарувати не будемо. Все, кайф. Тепер я ось такий чувак. Але мені треба далі броню зробити, тому треба бігти і шукати зіпсовані уламки. А зіпсовані уламки є у нас в ось цій печері. Let's go. Тільки треба спуститися в самий низ. А тут у нас ніхто не заспавнився. Значить, що ми робимо? Робимо вищі потолки і обкопуємо ще більшу дистанцію. Надо, щоб було більше місця. Ну, народ, пробувши доволі довго в печері, я нафармив багато. Мені і арлеміт повипадав з мобів, і діаманти, і рупій я знайшов, що в принципі мені зараз не сильно треба, але може в подальшому воно мені знадобиться. Як мінімум для ангельської броні, так це точно. Але найголовніше те, що у мене тепер є зіпсовані уламки. Їх треба прям багато. <laughs> Тому я роблю ось так, ось так, ось так. Получаю 25. Ні, щось я їх багацько налутав. 32. Да, мені цього з головою точно вистачить, тому я роблю всю броню собі. Бемц! Nice! Навіть 17 у мене лишилось. Ну, вони мені більше не треба. Все, уламки енду я не трогаю. Так. Де моя броня? Я її знімаю. Тільки нашу я її знімаю? Я ж можу зараз зняти з неї зачари. Отако ось, бемц. У мене зараз 86-й. Ага, ну, через те, що в мене level настільки великий, то я майже нічого і не отримую з того, що знімаю зачари. Ну, ні, по ідеї трішечки отримую, ну не так, щоб багато. Ну, нормально, все. Де мій верстак? Ось до. Халітова броня, бем, пробуджена халітова. Штани, пробуджені штани. І капелюх. Бем, пробуджений капелюх. Я в повному пробудженому сеті халіта. У мене при сеті дає плюс 20 шкоди до ближнього бою і плюс 50% до дальнього. Я зможу ще й з лука набагато сильніше стріляти. 50% це якщо я дамажу тут 20, плюс 50% це я за 30 подамажу. Це дуже і дуже круто. Обов'язково вкачую захист, незламність, дихання, рідність води. Шипи трогати не буду. Шипи не люблю вкачувати, броня тоді бистро ламається і, ну, не подобається це мені. Так, і чоботи: невагомість, незламність, глибинний бігун. Бемц! Супер! Це просто кайф. Просто безмежний кайф. Давай тут пічку поставимо цю ось розплавлену. Можливо, вона набагато швидше жаре. А, так на ню палива не надо просто. Для неї палива не надо, надо було більше таких стирити. <laughs> Так, божественних камнів. А що в мене їх три штуки? А, ну да, вони мені надо сюди. Нібито, да? Да. А ні, вони мені все, вони мені не надо. Вони мені надо були для халітової броні. Да, вони мені надо було, щоб пробудити халітову броню. А більше вони мені не потрібні. Супер, друзі! І все, що мені лишається, просто-напросто з моєю крутою броньою взяти ліжко кошмарів і як то кажуть, дещо зробити. Дещо дуже-дуже-дуже таке неприємне і водночас цікаве. Це просто зробити купу палок, зробити собі драбину, взяти собі глибокосланцевий кругляк, наприклад. Мені цього буде з головою. І зробити тут дещо дуже цікаве. Облаштувати це все стінами гарно, зробити невеличку кімнатку, ось тако. Більшої тут і не потрібно. Отут обкопати, поставити глибокосланець, бо він дуже темний, і побудувати чудові класні стіни для того, щоб поставити сюди ліжко. А уже в ліжку є свої приколи. Тому ми просто ставимо це ліжечко, прибираємо смолоскип з рук, ставимо сюди драбини. Ага, мало темряви, кажеш, да? Ну, що якщо ми зробимо ось так? І ляжем. А, інвентар має бути пустий. Окей. Якщо інвентар має бути пустим, значить, зараз щось ми придумаємо. Беремо дві скрині і let's go. Все абсолютно скидаю. І свою броню круту, яку я, блін, зробив. Все просто, все, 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 все скидується. І завантаження місцевості, друзі. Вітея. І тут починаються <laughs> наше виживання в світі Візеї, де дуже небезпечно, де є купа босів, де потрібно добувати дерево знову, де є купа мобів, в яких 15 хп ось. Ну, в цих небагато, наприклад, але і в мене немає тупо ні чорта. У мене нема тупо нічого. Мені треба десь знайти якийсь лут, десь щось скрафтити, десь поторгуватися з мобами і отримати дуже багато прикольних мечів. Бо тут на мене вже напали. І напали прям конкретно, друзі! Капець, я не знаю, як я тут буду виживати. Я попрошу вас всіх поставити вподобайдена і всім пока. Бо якщо просто, ну, я помру, щас покажу. Я нажимаю відродитись. То я просто заспавнився знову тут. І мене знову дубасять. Якщо чесно, я не знаю, <laughs> що мені робити, як мені тут виживати. Тут є свої всякі приколи, але якось будемо пробувати виживати.